Пречудового вам вівторка!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. Арон Мотен.
Ти взагалі хто?
Актор, що грає Максимуса у серіалі Fallout, стверджує, що творці мають ідей ще аж на п'ять сезонів.
Є ідеї. Десь вісім.
Remedy оголосили про початок реєстрації на закрите тестування бети F B C Firebreak. Саме тестування пройде з п'ятнадцятого по дев'ятнадцяте травня на всіх платформах, де власне і релізниться гра.
Stand back! Piggy's coming out!
Подейкують, що Rockstar готують оновлені версії четвертої G T A та третього Максима Пейна під нові консолі.
Time moves forward, nothing changes.
Розробники з id Software показали свою ненависть до піци з ананасами шляхом страти того реплікою щита Doomslayer з майбутнього Doom The Dark Ages.
A margherita pizza.
Thank you.
Grazie, grazie.
When the moon hits your eye like a big pizza pie, that's amore.
Mamma mia.
When the world seems to shine like you've had too much wine, <laughs> that's amore.
Це все насправді було співпрацею з якоюсь справжньою піцерією, де за придбання пепероні можна отримати місяць геймпасу та ексклюзивного скіна для Doomslayer.
Взяв собі таку піцу. І ще хотів до піци, щоб, знаєте, не на суху ж її їсти, взяти кофе.
Під час японського Evo показали тизер нового VIRTUA Fighter, легендарного відродження файтингової франшизи Sega. І що я хочу сказати, фізика мускулів доволі цікава.
Ну, дуже так цікаво. Цікава така думка.
Крім того, під час цього івенту показали анімаційний трейлер колаборації шостого Street Fighter та другого Overwatch.
Akuma! Akuma!
Hello, Guile.
Uh... Akuma, this has gotta stop. No one's seen you for six months.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До середи.
Давайте, їжаки-козаки, до наступної середи. Дякую.
Бувайте!